Ви знаєте, от є така е, різна інформація про вісім тисяч депортованих українських дітей, про тринадцять тисяч депортованих Російською Федерацією українських дітей. Хочеться взагалі поговорити про цю проблему. Що відбувається з їхньою психікою, коли дитина ще на певному становленні, так, її психіка, її організм, її здоров'я, і психологічне, зокрема, теж ментальне, коли вона прив'язана до своєї родини, коли вона прив'язана, це, знаєте, цілий світ в такому віці ще батьки, і на них тільки можеш опиратись. Твоя земля, твоє місто, і раптом тебе примусово в іншу країну і віддають в іншу родину. Що в цей момент відчуває дитина, що вона переживає?
Я хочу спочатку сказати, все, що зараз відбувається, це вже ненормально. І тому все, що дитина відчуває, це те, що не було такого, це є новий досвід, це страшно, це відбувається, коли дитина прив'язана до своїх батьків, коли вона з самого-самого дитинства спілкується з ними, у них йде спілкування, вони можуть один одного обійняти, вони можуть один одного напира-, опиратися, особливо дитина так опирається на своїх батьків. Після цього йде розрив звичного життя, дитина не отримує цієї звичайної прив'язаності, вона не отримує підтримки, вона не отримує близьких стосунків. У неї відбувається втрата очікування, тобто вона знає, що сьогодні я можу опиратися на своїх батьків і завтра. І ніхто не попереджав її, що завтра чи післязавтра її батьків може просто не стати. Тому вона втрачає найголовніше – це звичайний образ життя і підтримку, на котру вона розраховує, але може не свідомо, хтось свідомо, але це дуже важливо для неї. І тому зараз, коли дітей депортують, коли вони втрачають батьків, дуже важливо, щоб у них була підтримка, коли вони повертаються на рідну батьківщину.
Так, а скажіть, будь ласка, як потім це е, впливає на їхнє психологічне здоров'я і як це може потім в дорослому віці е, про себе нагадати?
Дуже важливо підтримувати, і наше щастя, що у нас є зараз безкоштовна підтримка, групи підтримок, де з дітьми можуть працювати психологи. Але якщо вони залишаться без цієї підтримки, це може виникати агресія, котра призведе ніхто не знає до чого. Це може призвести до того, що дитина зачиниться в собі, і коли вона вже виросте, то до неї доскулкатися буде дуже-дуже важливо. А сам тут може бути багато чого, можуть бути тривожні розлади, може бути агресія, може бути замкненість в собі, може бути схильність до алкогольної залежності чи наркотичної, тому що дитина, котра не отримала вчасно підтримки, вона не знає, до кого звернутися і як її отримати далі.
Так, і потім можуть бути якісь прояви е, агресії. Я навіть читала про те, що якась психосоматика може розвинутися, якісь хвороби.
Може розвинутися все, може так.
А от оцей момент, знаєте, коли дитину в чужу родину примусово, як вона це переживає, як відбувається цей момент комунікації, що це для неї?
Я читала історію про хлопчика, так, котрого відправили до російської сім'ї, коли він перестав спілкуватися. Чому перестав спілкуватися? Тому що він зажався в собі, він не знав, як спілкуватися. Він любить своїх батьків, чому він має полюбити іншу людину, котру він не знає? Тобто він любить своїх батьків, і тому він може зачинитися. Може навпаки бути агресія, котра спрямована буде на цих людей, котрі його буде виховувати. Може бути харчовий розлад, він може перестати їсти чи навпаки багато їсти. Дуже багато зараз стикаємося з тим, що діти перестали їсти. Якщо раніше вони там їли солодощі, їм це було цікаво, їм було приємно, дітки люблять солодке, та, то зараз підлітки дуже багато, багато хто я чую, що вони відмовилися від їжі, відмовилися від м'яса, відмовилися від солодощів. Так може теж впливати стрес на організм дитини чи підлітка.
Так, а ось показуємо дітей, і ви вже сказали про те, що діти зараз ростуть в реаліях війни. Як на них впливає ось те, що навколо відбувається оця російська агресія? Вони це чують, вони це бачать. Як взагалі це покоління потім, коли виросте? Це такий Пе Те Ес Ер може бути на все життя?
Він може бути довгий. Як показує практика з війни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, сто років пройшло, і люди досі боялися цього. Боялися, ви, може, здивилися, що так багато бабусь, дідусів закупали їжу. Навіть молодь закупає інколи багато речей на те, щоб на, на всяк випадок. Так? І це є вже наша психологічна пам'ять, коли ми чули від бабусі, від дідуся, від родичів, від своїх, від батьків, що може бути знов погано. І тут люди можуть жити в тому стресі і думати, невже зараз добре, але ж може бути погано через рік, через два, через три. Тому цей Пе Те Ес Ер може бути надовго. Чому зараз важливо звертатися до фахівців, чому звертатися важливо до психологів, чому важливо, ми зараз дуже часто кажемо своїм пацієнтам, клієнтам, щоб вони займалися своїм тілом, ходили, дихали повітрям. Якщо це маленькі дітки, вони мають, можуть пускати кульки, бульбашки, так, дути. Тому що коли вони це роблять, у них відчиняються легені, починає працювати мозок, і від цього стає краще, тому що в інакшому сенсі вони просто зачиняються, у них починається, як ви кажете, психосоматика, вони можуть боліти голова, вони можуть важко переносити інформацію, у них може бути важке сприйняття інформації в школі. Так? Зараз вчителі кажуть про те, що Дітям дуже важливо висидіти урок, так? Дуже тяжко їм зробити домашнє завдання. Те ж саме кажуть викладачі, що студенти зараз втратили сенс. Чому? Вони не тільки втратили сенс, але вони ще почувають це фізіологічно, не тільки психологічно. І, на жаль, на це мало хто звертає увагу. Ті люди, хто зараз бігає, тому що людина, коли в русі, вона краще себе почувається, вона може це продихати, так? Коли вона спілкується з людьми, коли вона отримує підтримку, все це сприяє тому, що це П Т С Р було менше. І, звісно, кожна людина зараз має все одно якесь сподівання на те, що все закінчиться рано чи пізно, так? Воно не може вічно тривати.
Ну, звичайно, звичайно.
Воно...
Ми рухаємось уже до нашої перемоги.
І от так. І ця надія дає дуже, дуже важливі емоції для людини, тому що весь час бути в депресії, весь час не, не звертати на себе увагу, це призведе до довготривалого П Т С Р. Тому хочу порекомендувати нашим глядачам, щоб вони рухалися, щоб вони спілкувалися, щоб вони слідкували за собою, щоб вони розмовляли. І ні в якому разі, якщо хтось хоче з вами поділитися, не кажіть, що я тебе розумію, тому що інколи люди не знають, що це таке.
Ви можете не розуміти, і це можуть бути різні відчуття у кожного.
І тут може піднятися велика агресія, тому що може людина відповісти, ти не, не знаєш, що це таке втрачати батьків, чи ти не знаєш, що таке залишитися від будинку, без, без будинку. Ми маємо казати краще,
Ти не знаєш, що таке чути вибухи поруч.
ті, хто зараз за кордоном, нехай на нас не ображаються, але вони не знають, що це таке. І якщо вони скажуть нам, що я поряд, я можу тебе, як я можу тобі підтримати? Я не знаю, як це, але я бачу по тобі, що мені хочеться тобі обійняти. Якщо ти дозволиш, дозволь мені це, будь ласка. Чи чим я можу бути для тебе корисним? І тоді буде менше агресії, і тоді ми будемо більш е, розуміти один одного.
Тобто правильно саме ось так підтримувати. Чим я можу тобі допомогти, я з тобою, ніж говорити «тримайся» або «час лікує, все пройде», як у нас, знаєте, найчастіше кажуть, або комусь там ще гірше, ніж тобі.
А нас, на превеликий жаль, не вчили в дитинстві багато, багато людей, як треба підтримувати. Тому зараз є багато інформації, так, як саме, як, як людина хоче почути.
Емпатії.
Може, вона хоче сказати просто посидь біля мене, і для мене це буде важливо. Чи зроби мені просто чай чи каву. І це вже буде підтримка. Тобто не треба багато, треба питати у людини, що їй треба.
Так, турбота.
Так.
Зрозуміло. Дякую вам за такі важливі поради. Спасибі.
Дякую вам.
Психологиня Марина Задорожна була з нами на зв'язку.